Всім привіт! І сьогодні ми з вами йдемо вибирати в Венеду, десь там, подарок для моєї мами. Вона нічого не знає, і я викладу це 23-го. 23-го на її день народження. Пішли.
Ходи.
Чекайте. Погода така. Подивіться наверх, там хмарки. Бачите? Але ми не уникаємо, а йдемо в Венеду. Там десь буде Варя з Софією. Але надіємося їм не попастися. Я не хочу з ними попасти. Проходьте. І я проходжу. І зараз ми переходимо. Переходимо незаконно. Не робіть так. Це ми незаконно, бо нам дуже довго туди йти. І ми йдемо через що? Через таку штуку. Кстати, і ви знаєте, хто мене знімає? Мій оператор Боберчик. Мама моя хоче, вроді, вона хоче рамку, хоче каблуки, хоче такий тренажер, хоче телефон. Але в мене тільки 42 злоті. Тут не очень запашок. Можна сделать так. Або просто закрити можна. Дивіться, у мене на куртці поцілуйчик є. Але це куртка моєї сестри, і вона сама цей поцілуйчик оставила, а мене хоче ругати. Це взагалі якась жесть. Ми підемо в екшен перше. І у нас буде дві частини, одна частина. Ми підемо в екшен, там кое-що прикупимо, а другий я вам не зможу показати. Це буде не очень. А це вже Веня, да? Не знімай лиця других, окей?
Це дуже гарно. Зараз головне, щоб Даринка нікуди не втаранилась.
У меня руки болят. Посидите меня. Oh my.
І вже ми в небі. Так, це Карфур. Це якийсь плоттер. Ми йдемо. Обережно, там охранник.
Ау. Не поняла.
О, Даринку видно.
О.
А ось і екшен. Пішли. Вибираємо мамі подарок, але я його реально. Пішли одразу в солодке. Вау! Вже канцелярія вам нічого не напоминає? Опис. Мама любить Герміону. Але тут такого нема, може, в Карфур підемо. Пішли. Пішли. Яку лисичку, може, яку лисички? Вона не маленька.
Капибара.
Пара. Може, і рамки купити? Ні, щось знайдемо. Вже Хеллоуін? Ви серйозно? Тільки серпень. Капець, скільки можна? Тут слизько, обережно.
Oh my. Дай тебе.
Вона хотіла вроді бокали якісь. Може, я їй одне куплю. Є якийсь гарний?
Ау.
Рейнджер.
Шість, дві штуки. Це дві штуки. Може, мамі таке купити?
Не знаю. Можно.
12 злотих. Так, 12 мінус 42, це буде 30. Да. Але як їх не розбить?
Там один.
Що? Ні, там два.
Не знаю.
Тут ще за.
А да?
Але як мені їх реально не розбити?
Ну. <gasps> Бля, Анюта, сейчас разобьешь. Анюта. Не-не-не. Що ви там робите?
Ми вибрали. Пішли за мною. Пішліть. Пошли за мною.
Ходіть.
Ходіть. Пішли. Вже канцелярія. Вам не напоминає. Скоро в школу. Пішли. Давай. Може, мамі фарби купити? Мама теж хотіла фарби.
Ау.
Які мамі фарби можна купити? Якісь недорогі. Мені прийдеться з цим носити. Може, купимо пакетик.
Может, возьмем телегу?
Пакетик.
Тележку.
Ладно. Дороге. Але для мами нічого не жалко. Пледик. Пушистики. Отакі бокальчики. Для напіточків. І не тільки.
Oh my. В смысле?
І не тільки. Даже для водички підходить.
О, пакетики.
Пакетики. Але пакетики за 4 злоти.
И...
Нащо нам такі пакетики?
Угу. Не знаю. Будем на кассе 3 часа стоять. Что, будем на кассе 3 часа стоять? С айпадом включенным. Можно я також пройдусь, кое-что покажу там?
Да. Дай, ти візьми мені пакетик ось цей нижній.
Какой? Этот? Ты знаешь, что мы его должны купить?
Куда? Я ці два бокала держу. І ще ти підходь, бо у тебе гроші. Але я поки що не можу покласти.
Держи.
Я не можу, я не можу.
Блин, держи тогда.
Я не можу.
Да держи ты, надо пойти.
Але прийди за кілька секунд.
Окей. Oh my. Что?
Ні.
Сколько? Что ты снимаешь сзади?
Ні.
Да я лучше тебя сниму.
На.
Oh my.
Чекаємо.
Dziękuję, do widzenia. Dzień dobry.
Мені 20 хватить. 20 чи 10 10.
Я откуда я знаю?
А далі ми підемо. Куди ми підемо? А куди ми підемо? Давайте ми підемо в цей. В касу.
Окей.
Та і знімай мене.
А?
14,74.